На спецлінію 102 надійшло повідомлення від місцевого мешканця, який повідомив, що на вулиці Данила Галицького помітив невідомих йому осіб, які вантажили скутера до вантажного автомобіля. На його думку, дані скутера були крадені, і він переслідує зловмисників. На розшук та встановлення даного транспортного засобу було орієнтовано особовий склад та патрульну поліцію міста Рівного. В подальшому даний автомобіль було виявлено на одній з автозаправних станцій та затримано. Під час огляду даного транспортного засобу було виявлено 8 скутерів та 5 осіб, які знаходилися в автомобілі. Як в подальшому з'ясувалося, дані скутера були виявлені на території одного з підприємств в місті Рівному. Зловмисниками виявилися жителі Рівненського району, яких в подальшому було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Чи маєте ви скарги на стан здоров'я?
Немає. Та й почали красти запчасті, скутера, мотоцикли. 2 місяці їздили туди. По ночах працювали, цілу ніч рано грузили і їхали, і везли, ну, на базу. А вчора їхали, і нас працівники поліції зловили на заправці.